Прилетіло в нас осколочне С П Г Львове Херсонської області на берегах. Ранило мене, лежу я у підвалі, у мене боліла рука, на якій у мене був турнікет. І от я очікую евакуацію, а у нас наша машина, яка нас мала забирати, вона наїхала на ліпісток. Очікуйте вечора. І я такий лежу, вже все, мінуснеться рука, думаю, якось недобре. Говорю Максиму, він раніше медиком був. На другий раз, слава Богу, вийшло зробити конверсію турнікета. А насправді дуже добре, що мій весь розрахунок мав уявлення про тактичну медицину. А дуже часто буває, або зовсім не накладуть там, де необхідно, або накладають там, де немає необхідності. Надважливо, щоб у всіх були хоча б загальні уявлення про медицину, тактичну медицину, першу допомогу.
Ми стояли поблизу населеного пункту Козача Лопань, замітили, що до нас двигається ворог. Вся група була дружна. Ми друг другу сообщили, що лізуть супротивники. Началась стрілкотня, ми перший накат їх не відбили, вони відкатилися. Другий раз вони підійшли, другий раз ми вже їх відбили. І при третьому вже накаті, коли вже вони пішли більшою силою, я навіть не зразу зрозумів, що я отримав поранення. Кульове отримав в ногу. Зразу наложили турнікет і далі відбивалися. Закінчився штурм, визвав по рації евакуацію. У нас дуже швидко зреагували на евак, приїхала група, яка надала мені більше професійну допомогу. Дуже толкові ребята. На цій групі роблять як і хлопці, так і дівчата. У нас є у батальйоні дівчинка, яка займається автоевакуацією, медик. Хочу подякувати всім медикам, всім, хто допомагає, хто витягує хлопців. І завдяки їхній злагодженій роботі я повернувся в стрій.